Всім привіт! Нарешті я наважився і купив собі замість оригінальних Volkswagen Passat B п'ять задніх бризговичків, купив замінник. А чому? Я вважаю, що багато хто знає, що вони дуже великі. Хочу нагадати, що це саме оригінал. Вони дуже великі, а, особливо, особливо дуже низькі. І якщо здаєш назад, то чіпляєш або бровку, або бордюр, або якщо машина гружена, то чіпляє асфальт. Я не знаю, ну, просто дискомфорт е, великий. З ними дуже... І вони ще м, такі жорсткі. Пластик дуже дубовий. Вони не гнуться, а прямо вириває бампер, можна так сказати. Ну, це вже грубо говоря. Бачите, що я їх купляв бушними, але в нормальному стані. І бачите, що з ними стало впродовж експлуатації. Тобто, це я їздив, чіпляв бровку, воно все репалось, тріскалось. Дуже неприємно, коли їдеш гружений і воно човгає по асфальту, не можна навіть е, погрузити, посадити в салон багато людей. Вот, купив собі ось такі на заміну, дивіться, дуже, дуже обережні такі, м'ягенькі. Вони не резинові, пластикові, але м'які. Я навіть вчора вже один іспитав з цієї сторони. Зараз покажу. Ось цей. Так, вони теж низенькі, не дуже, ну, не дуже маленькі вони, але повторюють нормальну форму. От. І навіть я вчора один вже іспитав, вперся в бровку, але не так сталося, як з оригінальним, що прямо аж бампер вириває, а просто він отак зігнувся. Тобто вони еластичні, садяться ось на такі скоби. Зараз ось в комплекті йдуть такі скоби, але вони не дуже міцні. Я з цих оригінальних от, установив. Тобто на оригінальних на кожному а, бризговику йшло по дві скоби. І ще саморези. А тут нічого не треба нікуди прикручувати. Підкрилок залишається на місці. Просто плотненько посадив скоби з оригінальних бризговичків. І отак от вийшло. Все дуже гарно, охайно. Так, вони не дуже, все-таки мінус у них є, але дивіться, виглядає, виглядає приємно.
Заказував на нашому українському сайті. Ось так от покажу. Тобто можна, можна і у ці скоби поставити, але вони не дуже міцно сідають. А ці прям як на, на рідні бризговики. Тому отак якось. А тут вирішити самі. Мені сподобались. Тому що а, вже а, відстань від бризговичка до землі вже стала вище і вже комфортніше їхати. Ну, якось так. Всім дякую за відос і пока. Оце я зарядив. Дякую вам за відос. Ні, це е, вам я дякую за те, що дивитесь моє відео, що воно комусь стає корисним. Е, ще хотів показати такий один момент для зрівняння. Зараз я, на жаль, не зняв, коли ці стояли, але десь отак. Ось десь отак вони були. Дивіться, наскільки нижче оригінальні бризговики знаходяться. І дивіться, що, що вони накоїли, бо вони ж кріпляться цими скобами. Дивіться, як лакокрасочне покриття, воно просто ось почовгало. Бачите, які залишилися неприємні наслідки на бампері. Бо вони дуже високі, довгі, а ці такі комфортні. Ну, покатаємось, поексплуатуємо, а там подивимось. Всі, все, всім дякую і пока, до нових відео.